шістнадцятого листопада до Прикарпатського університету в рамках освітнього проекту «Ті, що вражають» приїхали чотири зіркові гості. Ведуча Т С Н Алла Мазур, журналіст Олександр Загородний, лідер гурту «Крихітка» Саша Кольцова та учасник гурту «Тік» Віктор Бронюк. На зустрічі вони розповіли про свій творчий та кар'єрний шлях, а також відповіли на запитання студентів. Як це було, дивіться в сюжеті ПНУ Медіа.
А ми всі прийшли в Т С Н не за принципом кумівства, щоб ви розуміли. Не тому, що ми знали один одного з дитинства, зовсім ні. Кожен приходив своїм шляхом. Кожен завойовував авторитет своєю працею. Пішла на radio і із задоволенням п'ять років вчилася в радіогрупі. Моя дипломна, власне, робота називалася «Нові методи ведення інформаційних програм». Я знаю масу людей, які мріють побувати в Івано-Франківську. Серед моїх колег є ті, хто кажуть, ні, Франик – це щось таке особливе. Ви уявляєте, які ви класні, з якими людьми поряд ви живете, яка атмосфера, які ідеї у вашому місті. Як мінімум, без особливих зусиль можна е, завести собі свій сайт в інтернеті, і ви знаєте зараз дуже популярних блогерів. Сідайте в YouTube, висловлюйте свої там думки, ідеї, розказуйте про те, про що ви хочете розказати. І це вже прекрасний старт, якщо говорити про якісь речі на безкоштовні.
Хто, є хтось в Тлумачах? Молодець! Алла все майже вам розказала, тому філософствувати я не буду. Єдине, що доповню, знаєте, так само, як Алла любить Зіньків, я люблю своє село, тому я не зовсім Зінькова, я з Черкасівки. Це малесенький такий хуторок. Коли я там народився, жило сто вісім чоловік, зараз шість. Якщо в Алли Григорівни село з асфальтом і сільрадою, то в мене без асфальту і без сільради. До школи, до тієї школи, в якій вчилася Алла, я ходив сім з половиною кілометрів. Дурачок приходив по болоті, у нас така багнюка неймовірна. А чому я став журналістом? Ніякого дійсно блатів і кумівства немає. Тому що я побачив, показують якусь дівчинку, а всі кажуть, та це ж наша Алла, вона видно, ти ба, який наш Зіньків. А я думаю, йолки, я теж так хочу. Якби я знав, що таке журналістика, мабуть, ну не знаю, може би дуже довго думав, чи йти. Не те, що тебе покажуть по телевізору, що тебе впізнає твоя бабуся і подзвонить своїй подружці і скаже, бачили мого внучка чи внучку? Це величезна відповідальність. Алла, я слухаю, двадцять хвилин говорить, в неї жодного не було е, а, знаєте, як ми говоримо. Мене забували і на Північному полюсі, і в Стамбулі, без грошей, документів в одних шортах. Я блукав у лісах Кенії та в пустелі Атакама у Латинській Америці. Мене брали на приціл підлітки з калашами в Афганістані та дорослі терористи на сході країни. У таджикському місті Нурек я видавав себе за президента України, чим горжуся до сьогодні, бо добре потішив місцевих дітей.
Був у кабінеті українського президента Кучми, в якому його записував Мельниченко, та в овальному кабінеті президента Буша, в якому Клінтон з Монікою, ну пам'ятаєте, так? Чаював у палаці генерала Саудівської Аравії Алі, кілька років тому. Я бачив Леніна у гробу мавзолея. Мене підслуховували, вистежували і переслідували. Мене боліла голова в пустелі Рубаль-Халі в Об'єднаних Арабських Еміратах і темніло в очах на перевалі через Кордильєри у Латинській Америці. Я милувався горами-семитисячниками у Непалі. Бачив людей з відрубаними руками в африканській Сьєрра-Леоне і піднімався на Empire State Building в Нью-Йорку. Сварився з колегою-журналістом у президентському палаці у Парижі і їв дешевий бутерброд під Тауерським мостом в Лондоні. Годував чайок у Женеві по два євро за булочку. І начитував текст на фотоапарат. Бачив трьох пап римських і кілька десятків президентів різних країн. Ходив у гості до президента Ісландії, але не застав його вдома. Там така церквушечка, за ним так е, гуси накакали і двері. Постукаєш, чесне слово, люди добрі. Президент Ісландії відкритий. Він е, вийшов, вийшла людина і каже, вибачте, ну він поїхав якраз так недобре, він так любить, коли до нього гості приходять. Нам би такого президента, так? Мені дарував золотий злиток Леонід Черновецький і пропонував написати про мене пісню талановитий композитор-музикант. До сьогодні шкодую, що не погодився. Я казав, ні, я це застіснявся. Була б в мене зараз пісня, люди добрі. Бачив, як записують кліп Океан Ельзи, як готують сцену до Євробачення. Не одного, до речі. Я літав на найбільшому літаку у світі «Мрія» і на одному з найменших літаків А двадцять. І все це нашого українського виробництва. Був присутній на операції на відкритому людському хребту, бачив, як помирають люди від поранень і пам'ятаю запах розірваного вибухом людського тіла.
Ну, насправді я дуже радий, що я до вас добрався. Я перепрошую, що трошки затримався. По-перше, хотів би привітати колег-телевізійників, хто має відношення до радіослужби. Сьогодні, по-моєму, професійне свято, так? Ну, будь ласка, Т С Н, хто має відношення.
Що ви порадите людині, яка мріє стати музикантом?
Працювати, працювати, ще раз працювати і менше кого слухати. Особливо там, знаєте, з критиків, тому що нам теж багато розповідали продюсери, не хочу там прізвище називати, казали, ну це таке, це, е, ну, хлопці, хочете, щоб у вас щось вийшло, значить, перше, забудьте все, що ви написали, бо то все нікому не потрібне. Друге, замініть соліста, от, а потім воно ростіть таку ту чолку, знаєте, щоб <laughs> як в Кучми було там. От, е, ну, а по-третє, ну, якщо вже не можете замінити, то відправте до спортивної зали. Таке, ну, все-таки, знаєте, коли такий мальчик гламурний, там, в такому от шарфіку, маєчки, це всім подобається. А мені здається, що варто бути самим собою, щирим. Дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння. А Знімайте і все Верховну Раду, зразу Верховну Раду.
Також ми запрошуємо на сцену ректора вашого університету під особливі оплески Ігор Євгенович.
А що, ми всі з подарунками, да? Будемо обмінюватися. <laughs> Ігор Євгеновичу. Ну, тут є така штука, яку можна буде почепити на стіну, текст тут офіційний. За співпрацю у проведенні соціального проєкту «Ті, хто вражає», тур Україною до двадцятиріччя Т С Н, а, директор департаменту новин Сергій Попов.